Вітаю, панове! От як бачите, такий ангелочок прийшов до, до діжок з двома стопариками. І зараз зробимо порівняльний аналіз. Дегустатор з мене, звісно, такий собі. Але я хочу знати за цих три з двадцять шостого нуль п'ятого, це що, два тижні, як змінився дис-, дистилят, оцей бурбончик, що ми злили з великої діжки в маленьку, в ясенову, як він змінився. Пробка цікава. О, є в мене такий інструмент маленький. Цікавий. І тягнемо. Трошки розлили. О! Закриваємо і проводимо дегустацію. Так, що ж, панове, це в нас в лівій руці горіх, в правій руці дуб. Е, горіх стояв, е, напій стояв в горіхові два тижні, з двадцять п'ятого травня, з двадцять шостого травня по сьогодні у нас десяте червня, ну, плюс-мінус два тижні. І зараз я дегустатор з мене нікудишній, я вам не, не можу розказати там, що альпійські трави будуть пахнути, там к-, спеції і так далі і так далі. Я можу розказати тільки, якщо я почую в дистиляті якісь проблеми, якісь огріхи. Я почую голови в дистиляті, я почую в дистиляті хвости, і я це можу сказати. А так, я тільки можу сказати, подобається чи не подобається. Я можу сказати, чим ось цих два будуть відрізнятися дистилята. Тобто в правій руці в нас дубова п'ятдесятилітрова діжка. Дистилят один той самий. Просто з цієї великої діжки я злив в малу десятилітрову ясеневу діжечку, яку отримав від Віктора Шульги. Купив в нього. Так. Дубова діжка, аромат.
Ну що, аромат є нормальний. Прикольний, такий як був, в принципі. Ясенова діжка. Ну, це набагато цікавіше. Це вже цікавіше, воно, ну, більш яскравий аромат виділяється. Я думаю, ще місяць, більше я не буду, не місяць, ще за два тижні, місяць першу порцію я потримаю, далі заливаю другу частину з цієї самої п'ятдесятилітрової діжки. Хоча, зараз ще спробую на смак. Ну, цікаво, цікаво, якісь квіткові тони, така більш яркість появилася в ароматі. <clears throat> Так, тепер смак. Дубова діжка. Ось ця я, з правої руки. М, да, між іншим п'ятдесят п'ять відсотків спиртуозність, так що смак пробую дуже каплю, тому що спиртуозність висока. М, Солоденький, приємний, міцний. Зігріває. Так, відход, відійшов, ковтнув водички, щоб трошки сполоснути, почистити смакові рецептори, і скуштуємо з ясенової діжки цей самий дистилят. Ну, аромат цікавіший набагато. М. Ну, якась така на сма-, на смаку, на післясмаку. М, трав'янистість, дерев'янистість, трав'янистість, можливо, і з'явилася, але що я хочу сказати, можливо, це того, що я цей пробую другим, но він, цей дистилят м'якший. Порівняно з після дуба, після ясеня він набагато м'якший. М, Треба буде спробувати ще разок. Ну, спочатку, щоб рецептори відпочили. Спочатку цей спробувати, потім цей. І після ясенової діжки він кажеться набагато м'якший. Це вже за два тижні. Ну, цікаво, дуже цікаво.
Ну, але, як то кажуть, це тільки проміжний результат, експеримент продовжується. Через два тижні я ясенову діжку десятилітрову зливаю, заливаю нову порцію бурбона з цієї п'ятдесятки. Дякую за увагу, підписуємося, ставимо лайки. Далі, далі буде.